Насильство не завжди помітне одразу. Воно починається з дрібниць, слів, поглядів, контролю, але з часом перетворюється на клітку, з якої важко вибратися. Гендерно зумовлене насильство – це не лише про фізичну силу, це будь-який прояв насильства, в основі якого нерівність між чоловіками та жінками. Найпоширеніший його прояв – домашнє насильство. Існують види насильства, які проявляються поступово, і саме вони можуть бути найнебезпечнішими, бо їх не просто розпізнати, а отже, важче зупинити. Контроль, тиск, знецінення, словесні образи, маніпуляції довше залишаються невидимими, а кривдники – безкарними. Щоб протистояти гендерно зумовленому насильству, необхідно чітко розрізняти його форми, ознаки та типові прояви. Часто кривдники застосовують одразу декілька видів насильства, поєднуючи фізичний, психологічний, економічний чи сексуальний тиск. Але знання – це лише початок. Вирватися з кола насильства – ось справжній виклик. Наважившись змінити своє життя, можна зіткнутися з суспільними стереотипами і упередженнями. Вони змушують замовчувати випадки гендерно зумовленого насильства, навіть коли ті руйнують життя. Постраждалі від насильства жінки часто мовчать через сором і страх. Суспільство схильне перекладати відповідальність на постраждалих, звинувачувати їх в провокативній поведінці. Але насильство – це завжди вибір кривдника, і тільки кривдник несе за нього відповідальність. Як би не було важко, важливо зробити перший крок. Саме він відкриває двері до нового життя. Ти не одна, допомога ближче, ніж здається. Зламай тишу, твій голос – твоя сила, що здатна стати початком змін. Отримай підтримку та знайди сили боротися. Не мовчи. Кожен випадок насильства потребує допомоги. Разом ми можемо змінити життя на краще. Звертайся за підтримкою та знайди сили боротися.